Добрий день, шановне журі. Дозвольте до вашої уваги представити тему нашої науково-дослідницької роботи «Комплексне оздоровлення дітей шкільного віку, хворих на дитячий церебральний параліч нетрадиційними методами». Роботу виконала Журавель Крістіна Олександрівна, вихованка гуртка «Юні валеологи» Полтавського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Актуальність обраної теми зумовлена наявністю в нашому суспільстві значної кількості дітей, хворих на ДЦП. Фізична реабілітація та соціальна адаптація таких дітей проходить занадто повільно, тому особливу увагу в цьому процесі привертає комплексне оздоровлення, а саме метод іпотерапії. Тому метою нашої роботи є теоретично обґрунтувати та експериментально довести особливі умови застосування іпотерапії та для реабілітації дітей шкільного віку. Я молчу. Раніше це було не так палівно. Я думала, глаза палівно. Добрий день, шановне журі. Дозвольте до вашої уваги представити тему нашої науково-дослідницької роботи «Комплексне оздоровлення дітей шкільного віку, хворих на дитячий церебральний параліч нетрадиційними методами». Роботу виконала Журавель Крістіна Олександрівна, вихованка гуртка «Юні валеологи» Полтавського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Актуальність обраної теми зумовлена наявністю в нашому суспільстві значної кількості дітей, хворих на ДЦП. Фізична реабілітація та соціальна адаптація таких дітей проходить занадто повільно, тому особливу увагу в цьому процесі привертає комплексне оздоровлення, а саме метод іпотерапії. Тому метою нашої роботи є теоретично обґрунтувати та експериментально довести особливі умови застосування іпотерапії в реабілітації дітей шкільного віку з ДЦП. Були визначені основні завдання на основі аналізу наукової літератури визначити причини захворювання, прояви та наслідки ДЦП, проаналізувати сучасні засоби та методики реабілітації, які використовуються для відновлення хворих із даним діагнозом, зокрема дітей шкільного віку з застосуванням іпотерапії як методу нетрадиційного лікування. На основі розробленого дослідницького інструментарію визначити умови ефективного застосування іпотерапії у складі комплексної реабілітації дітей шкільного віку, хворих на церебральний параліч віком 5 до 12 років. Об'єкт дослідження – діти з особливими освітніми потребами шкільного віку, які мають дитячий церебральний параліч. Предмет дослідження – умови ефективного застосування іпотерапії у складі комплексної реабілітації дітей шкільного віку з ДЦП. З метою вирішення поставлених завдань у дослідження було включено 24 дитини з різними формами ДЦП. Серед учнів групи, що проходили реабілітацію, 14 дітей мають спастичну форму ДЦП та 10 дискінетичну. Діти були поділені на дві рівномірні групи: основна 13 дітей і контрольна 11. Обидві групи протягом 2021-2022 року на базі Полтавського центру медико-соціальної реабілітації дітей з ураженням ДЦП.
В групі контролю проводили загальноприйняту комплексну терапію фізичними вправами. У дітей основної групи разом із загальноприйнятими заходами було застосовано метод іпотерапії. Заняття з дітьми з основної групи проводилися на протязі навчального року два рази на тиждень на базі кінного клубу «ЕДІ» в місті Полтава під керівництвом педагога-реабілітолога Дикої Альони Ігорівни на відкритому міні-іподромі. Для проведення занять використовувалися спеціально підготовлені коні. В основі реабілітаційної методики лежить використання елементів верхової їзди та виконання комплексу спеціальних вправ. Програму реабілітації було складено на весь період навчального року – 30 тижнів, поетапно, початковий, основний та заключний. Для проведення досліджень з метою визначення особистого психічного стану дітей з ДЦП, а також аналізу їх змісту протягом навчального року ми використовували опитувальник Спілберга-Ханіна. Як ми бачимо на таблиці, шкала тривожності Спілберга-Ханіна інформативним способом визначення самооцінки рівня особистісної тривожності. Як бачимо, застосування іпотерапії вимагає дотримання певних умов, а саме лікарський контроль за ефективністю фізичних навантажень з обов'язковою корекцією в залежності від самопочуття хворого, послідовне зростання фізичної активності хворого на тлі збільшення навантаження, застосування комплексного підходу у виборі методів лікування, зацікавленість всіх учасників реабілітаційного процесу в кінцевому результаті. По відношенню до дітей шкільного віку ми вважаємо доречним також провести умови психолого педагогічного супроводу дитини відповідно до її вікових особливостей психологічного розвитку та індивідуальних потреб, забезпечення емоційного контакту з конем іпотерапевтом у реабілітаційному процесі. Отже, нами було проаналізовано анкети щодо встановлення коефіцієнту рівня тривожності за шкалою розрахунку коефіцієнту PG хворих з церебральним паралічем. Як показує аналіз результатів, на початку занять в обох групах у дітей був високий рівень тривожності, але через декілька тижнів рівень тривожності в основній групі дітей почав знижуватися. По завершенню занять у вересні 2022 року при аналізі анкети основній групі було встановлено позитивну динаміку щодо зниження рівня тривожності в результаті застосування методики іпотерапії. Поліпшення самопочуття дітей основної та контрольної групи на початку та в кінці ми можемо спостерігати у таблиці. Також при наданні письмової згоди батьків дітей обох груп було проведені запитування за розробленою нами анкетою з елементами виявлення ставлення до застосування іпотерапії, вихідного стану самопочуття та очікуваних результатів. Отже, за результатами проведення курсу реабілітації поліпшення спостерігається у дітей основної групи. Це можна було візуально спостерігати у дітей розслаблення кистів рук, здійснення хапальних рухів, але найкращий результат був у дітей з гіперкінетичною формою, коли зменшувався обсяг мимовільних рухів за рахунок власної сили волі. Отже, отримані результати підтверджують, що більш високу оцінку іпотерапії як спосіб реабілітації отримують тих дітей, щодо яких виконувалися визначені нами умови. Дякую за увагу.